Ця битва належить до ключових подій на правобережжі тисяча сімсот другого — сімсот четвертого років, коли тривало козацьке повстання проти Речі Посполитої під проводом фастівського полковника Семена Палія. Після перемоги під Бердичевом протипольське повстання охопило всю Житомирщину. На черзі стало взяття Білої церкви. Семен Палій, очоливши повстанський рух, почав збирати сили. З Фастова для облоги Білої церкви скерував півторатисячний козацький загін, який кілька разів штурмував фортечні мури, прокопавши окопи під самі стіни. Однак у другій половині вересня польський уряд відрядив до краю двотисячне військо, яке, з'єднавшись із шляхетським ополченням, жорстоко придушувало повстання поблизу Немирова, Слободищ, Котельні, Лещини та інших населених пунктів. Затім поляки планували наступати на Білу церкву та Фастів. сьомого жовтня двотисячний козацький загін після нетривалої облоги взяв Немирів. Тим часом тривала повстанська облога Білої церкви. Не припиняючи її, очільник на той час уже дванадцятитисячного війська Семен Палій скерував проти поляків чималі сили – кіннотників та піхоту під орудою Самійла Самуся та корсунського полковника Захара Іскри. Сам же керував облогою фортеці. Польське військо відступило до Бердичева за мури міської фортеці. Частина поляків отаборилася неподалік міста. сорокашестирічний наказний гетьман Самійло Самусь розгромив коронні війська та частини посполитого рушення Потоцького та Рушиця. Польські полководці втекли аж до Львова. Поляки втратили двох тисяч жовнірів. Артилерія та великий обоз дісталися переможцям. Внаслідок перемоги під Бердичевом повстання охопило всю Житомирщину. Занепокоєний король Речі Посполитої видав універсал до Самуся й усього козацького війська з наказом не узурпувати Україну, перестати бунтувати і розійтися по домівкам, а свої войовничі нахили спрямувати проти шведів, які на чолі з Карлом дванадцятим Густавом увійшли до Речі Посполитої. Перемога під Бердичевом мала велике значення. На теренах правобережної України аж по Случ відтепер не було жодного польського жовніра.